Вовочка дуріє на уроці. Розлючена вчителька сварить його і вимагає, щоби завтра привів до мене свого батька. Вовочка: ага, авжеж. Я вже до однієї такої був привів, то вже рік на можу назад забрати. Підсудний: ваша дружина стверджує, що ви тримаєте її в постійному страхові. Але, ваша честь. Суддя пошепки: скажіть, як чоловік чоловікові, як ви цього досягли? Сидять два дідки на лавці. Один до іншого каже: Ет, от раніше пригадую, варт мені було лише побачити вродливу дівчину, як мені тут таки вставав. Другий йому: А тепер? А тепер я щось не бачу таких вродливих дівчат. Сьомо, а що в тебе було найбільш образливе за все життя? Образливо, Фімо, це коли ти на роботі, а сусід надсилає смс із проханням займатися коханням тихіше. Хочу зустріти красиву жінку, яка б не влаштовувала скандалів, не висувала претензій, не вимагала грошей. Ага, і іще, щоби вона сама надувалась і сама здувалась. Петре, чому ти нікуди не береш мене? Беру. І куди ж це? Ні в кіно, ні на тусовки, ні в кав'ярню. Марусю, ти завжди в моєму серці. Їде якось дальнобійник на фурі, бачить біля пороги, монашка голосує. Він зупиняється, запитує, мовляв, куди тобі? Та каже, до міста. Ну, сіли, поїхали. Їдуть, їдуть, тут монашка заводить розмову. От вам, дальнобійникам, добре, їздите куди хочете, повсюди в країні побуваєте. Це так, усміхнувся водій. Усюди буваємо. Так, добре вам, дальнобійникам, провадить монашка. Ви кого хочете, можете поцілувати, ось навіть монашку. Ну, водій натяк зрозумів і поцілував монашку. Та віддихалась і каже: добре вам все ж таки, дальнобійникам. Ось ви з ким завгодно можете, коли заманеться любов'ю зайнятися. Водій натяк зрозумів, загальмував і пішов з монашкою в кущі. Та каже: тільки я роздягатися не буду, бо бентежусь. А ще давай відразу в попку, бо я від класики бентежусь іще сильніше. Дальнобійнику однаково, відмав він монашку в дупу по повній програмі, натягує штани й каже: ну що, красуню, поїхали до міста? Та ні, я тут залишусь, каже йому монашка. Це вам, дальнобійникам, все добре і просто, а нам, геям, щоби чоловіка нормального знайти, доводиться то в монашку наряджатися, то в клоуна.